Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде огляд порівняння двох таких чудових автомобілів. Це у нас HYUNDAI IONIQ п'ять в комплектації S L на максимальній оптиці, повний привід, батарея сімдесят сім кіловат, двадцять другий рік, а також Kia E V шість в комплектації Wind, двадцять другий рік, батарея сімдесят сім кіловат, також повний привід. Дуже часто отримаємо запитання в коментарях, що обрати. Ось в цьому відео детально вам про них розкажу, розкажу різницю між цими автомобілями, і ви зможете для себе вже визначитись, що для вас більше підходить. Так як автомобілі, хоча технічно, е, ну, майже абсолютно одинакові, е, вони мають різний характер. Розпочнемо з автомобіля HYUNDAI IONIQ п'ять. Такий автомобіль вже в мене був в користуванні. Цей у нас Ioniq клієнтський, ЕВшка наша робоча. Ioniq був, а ЕВшка зараз є. І так, що вам скажу. На своєму Ioniq в мене була така ж комплектація, тільки на задньому приводі. Дуже він мені сподобався, проїхав на ньому двадцять одну тисячу кілометрів без жодних проблем. По автомобілю скажу, відразу вам скажу, що по ходовій Ioniq буде м'якше. ЕВшка це у нас йде більш такий спортивний варіант для тих, хто любить більш динамічну їзду. Підвіска в міру м'яка і, ну, це, на мою думку, це взагалі золота середина. От по їздових характеристиках, хто любить динамічно і комфортно, це от просто ідеальний варіант. По потужності вони однакові, по триста двадцять кінських сил, але Ioniq п'ять він такий більш трошки розхлябаний. Ну, звичайно, він комфортніший, але не набагато. Я кажу, я лю-, я надаю перевагу для комфорту, але мій вибір буде по їздових характеристиках точно ЕВшка. Бо вона і комфортна, і динамічна, дуже класно керується. Колеса в нас на них стоять абсолютно одинакові, двісті тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять, дев'ятнадцять. І так же само тут. Дальше. Розкажу вам про салон. Е, на мою думку, салон, ну, візуально, звичайно, в Іоніку виглядає багатший. Але тільки коли він білий. На темному салоні ЕВшка однозначно краще виглядає. Але от білий салончик дуже виглядає так по-багатому, просторніше. Зараз навіть по посадці вам Ось так от. Е, по посадці, до речі, сидіння в Іоніку більш комфортне, як в ЕВшці. М'якше. З мінусів. Раніше мені це подобалось, ці великі монітори, але в ЕВшці вони краще, бо вони такі більш нахилені до вас. Ну, зараз буду в ЕВшці, вам покажу. Далі, з переваг Іоніка. Ну, це знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, кожному по-різному. Е, панель керування кліматом, ну, от, набагато краще виконано в, саме в Іоніку. Виглядає дуже пристойно і набагато краще зроблено, ніж в ЕВшці. Сенсорні кнопочки, але вони добре реагують. Не буває такого, що ви десь не туди натиснули. Окремо винесено мультимедійні кнопки, управління мультимедією. В ЕВшці воно все на одній панельці і дуже незручно перемикати. Ну, я вам зараз також покажу. Хайно пересядемо в ЕВшку. По керму е, також мені е, більш подобається Ioniq. Хоча кнопки на вигляд як сенсорні, але вони всі вони механічні. До речі, на рахунок прошивок, багато разів вже це показую і все рівно завжди запитують. Ось так от виглядає прошитий Ioniq п'ять. У нас тут вже є YouTube, Chrome. Ну, просто треба в автомобілі з телефона роздати Wi-Fi або вставити фізичну карточку. В ЕВшці можна зробити все так само. Для тих, хто, хто там завжди там Теслу облизує, в Теслі YouTube на ходу дивитися не можна. Тут можна вімкнути і собі їхати. І на європейському автомобілі, на Ioniq п'ять, таке зробити теж неможливо. Тільки для американських автомобілів доступна така функція. Потім по підлокітнику. М'який, високий, комфортний, але місця взагалі немає. Бездротова зарядка супер незручно, на своєму Іоніку майже ніколи не користувався. Ну, підстаканники добре. Ну і тут місце також добре. З мінусів. У нас виходить автомобілі майже в однакових комплектаціях. Ну, вище за цей Ioniq іде тільки Limited за S L, а вище за Wind це йде джі ті Line. Але Kia набагато краще оснащена по комплектаціях. Ну, зараз перейдемо туди, я вже вам покажу. Зараз порівняємо ще задній ряд. До речі, такий вигляд все має.
Ось такий у нас задній ряд. Ну, ви вже це все бачили. На задньому ряді перевага Іоніка йде в тому, що у нас сидіння можна рухати. В ЕВшці вони зафіксовані. До речі, по місцю в салоні також криша в нас висока і, ну, в Іоніку більше місця. ЕВшка трошки, вона в неї криша завужена, звужена до середини і занижена. Звичайно, по, по місцю в салоні Іонік буде більший. Але по ногах, що ЕВшка, що Іонік, ну, однакові. Також у нас тут є обдув для заднього ряду. Ну, виглядає дуже класно. До речі, якщо б вибір стояв між комплектацією Limited на Іоніку і джі ті Line на ЕВшці, то однозначно я обрав би для себе Limited Ioniq. З візуального, ну, особисто для мене оптика набагато гарніше виглядає, ніж в ЕВшці, але і тут також непогано. Далі перейдемо до багажного відділення. Зараз для порівняння, якщо вам потрібно щось завантажити, мінус, то знову ж таки, оце зараз буде мінус для Іоніка п'ять. Коли вам потрібно щось завантажити, щоб зложити заднє сидіння, вам потрібно переміститися назад, натиснути цю кнопку доверху, і тоді сидіння зложується. В ЕВшці зараз продемонструю, там трошки по-іншому. І по місцю в ЕВшці більше місця за рахунок того, що менші оці накладки на арки, вони якось більш туди зсунуті. Також місце. Ну, тут все однаково понизу. Ось так. По передній частині там багажники однакові, там немає що показувати. Е, скажу ще, е, в плюс Іоніка. Майже в усіх комплектаціях ручки йдуть е, автоматичні. Ну, ви підходите, замкнули машину, вони сховалися, від... підійшли до автомобіля, вони відкрилися. Дуже комфортно, взиму класно. В ЕВшці такого немає. Тут, ну, е, ціна питання чотириста доларів, щоб, щоб замінити їх на кращі від комплектації джі ті Line, щоб так само було. Е, далі, що я замітив е, вже в експлуатації E V шість. От в мінус його. Ось такі, ви бачите, які в нього форми задні роздуті. І виходить, що от коли дощ і грязь, у вас вся оця ручка, вона вся замазана. Бо вона якраз випухла на цій частині. Кузов тут випухлий. І ручка завжди грязна. І коли у вас немає цього електропривода, то відкрити двері, щоб не замазати руки, то проблем, проблемно. В Іоніку тут все рівно. Таких проблем в мене не було з Іоніком. Зараз, поки ми біля задньої частини, зразу вам продемонструю багажник вешки. Бачите, тут вже ці арки менші, багажник трошки ширший. І от просто за що мені дуже важлива для мене функція, це складання сидінь. Бах, все, вам не потрібно йти в салон. Ну, звичайно, щоб розложити, вам вже потрібно буде йти в салон. Але е, є можливість з багажника це зробити. Це дуже класно. Погано, що таке в Іоніку не зробили. Ось ви навіть можете, продемонструю вам по формі кузова. Бачите, які тут невелике вікно. Ну, вся криша зарізана і занижена. А в Іоніку, не знаю, відсотків на тридцять, певно, скло більше. Ну і це ж саме стосується передньої частини. Е, всідати в п'ятий Іонік комфортніше. Більший проєм. Ну, а тут таке все більш занижено. І, до речі, по огляду, так же само на Іоніку кращий огляд салону. Через те, що більше скло. Перейдемо тепер до вешечки. Ось такий у нас вигляд спереді. ДХОшечки такі у нас гарненькі. Але от, знову ж таки, в Іоніку п'ятому от, ну, от набагато красивіше виглядає. Плюс, коли буде е, темна пора доби, тут все світиться. Ну, просто, як на мене, по оптиці однозначно Іонік п'ять. Просто однозначно. Е, тепер щодо комплектації. Е, в чому проявляється, що ЕВшка в багатшій комплектації? Це у нас іде вінт, але він не повний. В комплектації вінт ще може бути, можуть бути камери триста шістдесят. В нас тут їх немає. І вона може бути на шість парктроніків. Конкретно, до речі, цей екземпляр на чотири парктроніка без передніх радарів бокових. Ось тут мають бути радари, але проводка під них є. Якщо будете для себе складати бампер, ну, якщо вам, вам воно потрібно, можете встановити собі радари. Просто докупляєте радари, посадочні місця є, проводка є. Перейдемо до салону.
Тут нас зразу зустрічає те, чого мені не вистачало, пам'ять сидінь, ну, майже в усіх комплектаціях. Завжди майже топова музика Meridian стоїть. На Іоніку лише в, на Limited Bose. По комфорту сидіння трошки, хоча автомобіль більш таки позиціонує себе як спортивний, але сидіння без бокової підтримки явно виражений. В Іоніку п'ятому бокова підтримка краще. Далі. Тут в нас є підігрів, вентиляція сидінь. Це для мене дуже важлива вентиляція, так як багато часу проводжу за кермом і літом, ну, без вентиляції таке собі. На п'ятому Іоніку лише в комплектації Limited вентиляція. Далі, стосовно управління мультимедійною системою та кліматичною. Ось супер, просто воно мені не подобається. Тут є перемикач, тут ви можете переходити як на мультимедіа, і також управління клімату здійснюється з одної панелі. Взагалі некомфортно. Тут ви крутите, у вас температура в салоні, а тут вже у вас гучність виходить. Ну таке. Як на мене, краще було б зробити окремі якісь кнопочки. Але те, що я вам говорив, бачите, монітор він більш такий направлений до водія. І добавлю панельки в усіх ЕВшках однотонні. І дуже гарно виглядає з чорними рамками. В Іоніку п'ятому на, на моніторі рамки білі, і вони гарно виглядають лише на білому салоні. На чорному салоні з чорною панелью ви все одно будете мати білі рамки. Ну так, візуально досить і досить непогано все. З плюсів центральна консоль, як на мене, набагато краще виконана. Тут у нас легкий, легкий доступ старт, стоп, управління напрямку руху, також управління сидіннями. В Іоніку п'ятому це все в моніторі зашито. Ну, от так набагато зручніше і простіше. Плюс у нас функціональна бездротова зарядка. Завжди тепер користуюся, в Іоніку п'ятому ніколи не користувався. Ну, підстаканники і нормальний бардачок під, під підлокітником. А в іншому все має ось такий вигляд. Зараз вам покажу ще задній ряд. Сидіти, ну, комфортно. Зараз трошки проїдемося і розкажу ще про ходові якості. Але ще перед цим зараз буде огляд заднього ряду. Ось такий у нас задній ряд.
Сидінь, е, місця не менше. Ну, до переднього сидіння сижу сам за собою, але ось, ось навіть тут видно, що ну, криша нижче. Е, з такого, що не сильно мені подобається, це оці пластикові сидіння задні. Ну, вони, скажімо так, функціональні, їх е, замажити легко помить. Е, класно зроблені зарядки скрізь. Дуже, е, до речі, дуже і дуже багато е, отворів для заряджання телефона. Е, так, що ще? Ну, я вже сказав, місця одинаково. Підлокітник у нас так же само з підстаканниками. Для пасажирів буде дуже комфортно. О, до речі, ще не тільки замітив. сімдесят тисяч пробіг. Оп, нова машина. По ціні. А, і до речі, так же само у нас є дефлектори. Е, ну, обдув пасажирів. І зараз в кінці відео я підрахую по цінах, так як ці автомобілі коштували майже одинаково. Пробіги конкретно в цьому екземплярі на Kia, як купували, було сімдесят три тисячі, ой, шістдесят вісім тисяч, а на Іоніку п'ятому сімдесят шість, здається. Ну, різниця зовсім невелика. І по ціні вони дуже близькі. І ще, до речі, в огляді про п'ятий Іонік я наголошував про те, що про відсутність заднього двірника. Скло завжди грязне, в ЕВшці такого немає. Хоча кузова здаються однаковими, але тут набагато більший, ну, набагато більш на, наклонене скло. І тут майже як в седані завжди чисто. Навіть зараз можете бачити, не видно. Після мийки все в пилюці і в капельках, а тут набагато чистіше. Так, все, тоді зараз трошки проїдемось і розкажу вам про враження від автомобіля в ходу. До наступного включення. Таке невеличке включення ще поки пам'ятаю з плюсів для і ві шість. Ну, як на мене, також з таких значних, ну, особливо для мене. Це у нас тут є така велика ніша на п'ятому Іоніку. Не, не така вона велика. От хто там возить, в кого, скажімо так, офіс на колесах. Для різних паперів якраз дуже зручно вміщається Куча паперів формату а чотири, скажімо так. Сумки різні, папери. І ще одне, це е, така є опція, вона доступна на Іоніку також тільки в Limited. Це задня розетка. Не знаю, видно вам чи ні. Знімаю на ходу. Ви можете без проблем сісти, наприклад, за ноутбук, вам потрібно попрацювати. В салоні сідаєте, є розеточка. Ще скажу, в цьому автомобілі вже замінили блок на європейський, тут вже від розетки двісті двадцять. На жаль, в Іоніку п'ятому це тільки в комплектації Limited доступно. Ну, як я вже й говорив. Хоча для мене візуально от п'ятий Іонік більш подобається, але, звичайно, по комплектації і ві шість набагато, набагато краще укомплектована. Багато функцій таких, які б мені хотілося мати в селі. Ви скажете, купи Limited, та різниця між Limited і селом там в тисяч, мабуть, чотири доларів. Таке собі, чотири-п'ять тисяч доларів переплатити за ці опції, на мою думку, дорого. А от ЕВшка в такій комплектації і Ioniq вони коштують, ну, майже однаково. Ось зараз їдемо по такій собі горбатій дорозі. Знову ж таки, в міру, в міру м'яко, комфортно. От я вам скажу, комфортно. На Іоніку п'ятому, звичайно, тут було би комфортніше, але на більших швидкостях Іонік п'ятий він дуже плаває на такій горбатій дорозі. А от ЕВшечка їде дуже непогано. Золота серединка по балансу. Але бачите, візуальна частина кожному своє. Комусь ЕВшка більше подобається. От кому ЕВшка більше подобається візуально, тому взагалі класно. Так як комплектація завжди буде краща. Ну і якщо візуальна складова вам більше до вподоби, то взагалі, я думаю, без проблем. Бо от візуально для мене Іонік п'ять, звичайно, цікавіший. Ну і він відчувається, він відчувається в салоні набагато просторнішим через свою більш таку квадратну форму. Зараз ще трошки проїдемось. Ну, вже про рекуперацію, про ці режими я вже вам все розповідав у відео, де був тест на запас ходу. Хто ще не бачив, можете подивитися. Будете знати, скільки їде, який запас ходу. Ось, до речі, я вже на цьому автомобілі проїхав дві тисячі чотириста п'ятдесят кілометрів. Ну, вже трохи більше, я просто пізно скинув. І середня витрата вісімнадцять і два. І поки не забув, можливо, я пересяду в Іонік ще, я вам покажу, але якщо забуду, то зразу скажу, що в Іоніку там збережений показник за весь його пробіг за сімдесят шість тисяч кіл-, кілометрів. Середня витрата на ньому чотирнадцять з половиною кіловат. Не знаю, хто на ньому їздив і як на ньому їздили, щоб були такі маленькі витрати на повному приводі, але то є факт. Якщо не забуду, то продемонструю. Так, все, наступне включення буде з п'ятого Іоніка. Також проїдемось по цій поганій дорозі. Хто з Рівного знає, вулиця Київська. Дорога не сама найкраща, але ідеальна для того, щоб протестувати підвіску в автомобілі. Хто там буде писати, що це щось там брязкає, в машині ключі брязкають. Все, до наступного включення. Так, зараз трошки проїдемось на Іоніку по тій самій поганій дорозі. І ось, до речі, а, щось в багажнику совається. Е, до речі, те, що я говорив по пробігу, ой, точніше, по витратах, трошки набрехав. п'ятнадцять і два середні витрати за сімдесят сім тисяч кілометрів. Дуже непоганий результат, я думаю. Ось бачите, їдемо по цій, ну, по цій самій дорожці і, от, на мою думку, трошки, ну, м'якше, явно м'якше йде. Хоча е, зробили таку помилку, не вирівняли тиск в шинах. Тут зараз по три атмосфери в колесі, а на ЕВшці було по два і шість. Але навіть так відчувається, що Ioniq п'ять м'якший. І ще не сказав, е, плюс в користь п'ятого Іоніка. Е, Ambilight по салоні дуже класний, особливо на білому е, салоні. Тут у нас всі двері підсвічуються, там е, динаміки. На і ві шість Ambilight набагато менше, а в моїй взагалі немає. Так що, от, кому важливо, от, візуальна така складова, то Ioniq в цьому буде кращий. Там майже в усіх комплектаціях є Ambilight, крім там самих простих ес е-шок. І то навіть в ес е-шках може бути.
А так, ну, як я казав, бачите, монітор рівний на і ві шість. Воно якось, ну, мені вже гарніше виглядає. Ну і ця частина от на і ві шість вона більш функціональна. Перемикання напрямку руху, зарядка. Ну, тут зарядку взагалі ніхто не ложить на п'ятому Іоніку. А так, плюс-мінус автомобілі одинакові. Е, обирайте для себе вже, як то кажуть, під ваш стиль їзди. Ну, більше в них різниця це під стиль їзди. Якщо хочете більш так динамічно їздити, більше керованості, ну, це буде і ві шість. Якщо вам потрібно більше комфорту, то це буде Ioniq п'ять, звичайно. Далі ще вам скажу на рахунок, ще й досі питають, чи приймаємо замовлення. Замовлення вже не приймаємо. Можна придбати лише те, що публікується на каналі. Ну і по цінах зараз ці автомобілі були куплені три місяці назад. На сьогоднішній день за такі самі автомобілі треба віддати тисячі на дві більше на аукціоні, якщо не більше. На мою думку, ажіотаж уже на такому високому рівні, що вже краще, краще ж перечекати вже це, це розмитнення і вже чекати, що дивитись, що буде далі. Ну, бо на сьогоднішній день ціна просто неадекватна. Зараз вже майже їх не купуємо. Такі купуємо вже більш такі непопулярні автомобілі. Там, от вчора там придбали Nissan Ariya за гарні гроші, і від дев'ятого. Так що така ситуація. Кому було цікаво, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Можливо, щось забув, не сказав. Пишіть, що думаєте про ці автомобілі і що ви обрали для себе. Також в описі до відео буде посилання на наш телеграм-канал, де ми публікуємо викуплені авто, які прямують в Україну. Їх можна придбати за гарною ціною в дорозі. Ну і підписуйтесь на YouTube канал. Небагато осталося до трьох тисяч підписників. Ціль на цей рік хоча б чотири тисячі добить. Все, до наступних включень.